У світі, де технології змінюють все навколо нас, Engineering Digital Center CHENKO-BUD став символом переходу будівельної галузі на новий рівень. Це не просто підрозділ компанії, а справжній мозковий центр, де поєднуються інженерія, інновації та цифрові технології. EDC – це простір, де досвід усіх поколінь поєднується з IT-технологіями. У нашому центрі штучний інтелект та автоматизація поєднуються з інженерним підходом, зберігаючи фундаментальні знання та додаючи до них нові можливості. Інженерів не вистачає всюди. Вищі навчальні заклади відстають, закриваються, а якість освіти та підготовки інженерів-будівельників погіршується. EDC CHENKO-BUD йде вперед, створюючи нове інженерне майбутнє, де досвід зустрічається з інноваціями. З Engineering Digital Center ми не просто йдемо в ногу з прогресом, ми випереджаємо його, прокладаючи шлях для нового покоління інженерів та проектів. Разом ми будуємо краще, швидше та з турботою про майбутнє. Компанія CHENKO-BUD зародилася в Україні. Наш шлях почався з простого, але амбітного прагнення – об'єднати найкращі уми та передові технології. Сьогодні CHENKO-BUD – це більше, ніж інженерний центр. Це всесвітня мережа, яка розширює свої межі. Ми перенесли наш досвід до Чехії, Німеччини, Данії, Індії, Казахстану, Єгипту та Сінгапуру, відкриваючи штаб-квартири, країни, де кожне завдання потребує не лише високої кваліфікації, а й розуміння місцевої специфіки. Коли йдеться про майбутнє, CHENKO-BUD дивиться не тільки на розвиток технологій, а й на тих, хто це створить. Тому ми з радістю навчаємо дітей основ програмування, робототехніки та інженерії. Однією з ключових інновацій стало використання штучного інтелекту, який працює 24/7, аналізуючи дані, оптимізуючи процеси та пропонуючи рішення, які раніше займали б тижні копіткої праці. Наша система підтримки прийняття рішень на основі штучного інтелекту дозволяє миттєво знаходити оптимальні рішення, прогнозувати терміни та мінімізувати витрати. У нашій команді більше тисячі інженерів. Це об'єднання професіоналів, які працюють у єдиній мережі по всьому світу. І щодня до нас приєднуються нові фахівці, вносячи свої знання та досвід у загальну інженерну скарбничку – цифрову бібліотеку знань. Ця бібліотека не просто сховище даних. Її серцем та бібліотекарем стала наша повністю кастомізована нейронна мережа. Вона систематизує, аналізує та надає доступ до кращих інженерних практик, накопичених проєктів та інноваційних рішень. Це не просто архів, а жива екосистема, яка постійно оновлюється, навчається і стає розумнішою.
Завдяки цьому підходу більше немає ризику втрачати час через людський чинник, наприклад, хвороби інженера чи інших форс-мажорів. Завдання, дані та напрацювання завжди під рукою, їх можна швидко передати іншому фахівцю чи команді, мінімізуючи затримки. Для оперативної взаємодії інженери використовують наш чат-бот, який є повноцінним асистентом. Він відповідає на запитання, допомагає знаходити потрібну інформацію у бібліотеці, пропонує рішення на основі попередніх проєктів. Водночас наша глобальна мережа інженерів та інтелектуальних технологій прокладає шлях до нового рівня проєктування. Кожен новий учасник, кожен новий проект робить цю систему ще потужнішою та універсальною. CHENKO-BUD активно впроваджує дрони для виконання безліч завдань, роблячи процес будівництва більш швидким, безпечним та точним. Наші дрони не лише знімають будівельні майданчики та фіксують кожен етап робіт, а й виконують складні виміри, контролюють якість будівництва. Ці технології вже сьогодні допомагають нам бути ефективнішими і ближчими до майбутнього, де кожен проект реалізується з максимальною точністю та мінімальними витратами. Коли час та ефективність відіграють ключову роль, автотранспорт CHENKO-BUD стає невід'ємною частиною успіху нашої компанії. Наші автомобілі – це не просто засоби пересування, а справжні технологічні помічники, які забезпечують автономність, швидкість та комфорт на кожному етапі роботи. Найцікавіше – це можливість перетворювати наші автомобілі на мобільні офіси. У машинах з автопілотом інженери, менеджери та інші фахівці можуть проводити повноцінні наради у дорозі. Поширеність інженерів та цифрових технологій дозволяє CHENKO-BUD ефективно спостерігати за виробничими процесами як в офлайн, так і в онлайн режимі. Наші фахівці, перебуваючи в різних куточках світу, можуть стежити в реальному часі за всіма етапами виробництва обладнання та оперативно приймати рішення, усуваючи можливі проблеми, пропонуючи оптимальні рішення. Це дозволяє підвищити якість роботи та прискорити терміни реалізації проєктів. Головна перевага для замовників – можливість у зручний час спостерігати за народженням свого об'єкта. Це новий рівень взаємодії, де технології та інженерний досвід працюють на благо замовника, забезпечуючи максимальну ефективність, безпеку та прозорість. CHENKO-BUD впроваджує передові системи відеоспостереження та контролю, щоб забезпечити максимальну безпеку на будівельних майданчиках. Цілодобове відеоспостереження фіксує все, що відбувається в режимі реального часу, а штучний інтелект уважно аналізує кожну деталь, оперативно виявляє будь-які порушення та одразу повідомляє відповідальним особам.
Особлива увага приділяється охороні праці. Якщо система виявляє робочих без касок, захисних жилетів або інших засобів індивідуального захисту, миттєво подається сигнал. Порушники правил безпеки притягуються до відповідальності. Контроль допуску на будмайданчик також повністю автоматизований. Прохідний режим включає використання приладів для перевірки температури та контролю рівня алкоголю. Якщо показники перевищують допустимі норми, доступ на об'єкт блокується. Інженерні проекти вимагають не лише високоякісного проєктування та будівництва, а й грамотного завершення всіх процесів, щоб об'єкт міг почати функціонувати на повну потужність. CHENKO-BUD впроваджує інноваційні технології штучного інтелекту в авторський нагляд та роботи з пусконаладки обладнання, роблячи їх більш точними, ефективними та безпечними. У CHENKO-BUD ми впевнені, поєднання досвіду інженерів та можливостей штучного інтелекту дозволяє не лише завершувати проекти швидше та якісніше, а й задавати нові стандарти у будівельній галузі.